Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало місто Куп'янськ Харківської області. Постраждалих немає. Ворог застосував по Харківщині 4 некеровані авіаційні ракети. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок. Протягом доби з 14 по 15 червня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС здійснили 19 оперативних виїздів. Викликів на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами на Харківщині, не надходило. 14 червня харківські рятувальники разом із колегами з інших областей України продовжили аварійно-відновлювальні роботи на трьох об'єктах цивільної інфраструктури у Слобідському, Основ'янському та Шевченківському районах Харкова. За допомогою інженерної та спеціальної техніки верхолази та рятувальники здійснювали демонтаж аварійних конструкцій, розчищали завали, прибирали будівельне сміття. До робіт були залучені 30 співробітників та 10 одиниць техніки ДСНС. За добу рятувальники ліквідували 4 пожежі в природних екосистемах на загальній площі понад 5900 квадратних метрів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 77 одиниць вибухонебезпечних предметів. Упродовж доби зафіксовано 203 бойові зіткнення. На Харківському напрямку противник 3 рази проводив наступальні дії в напрямку населених пунктів Липці і Красне Перше. На Куп'янському напрямку відбулося 5 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Кіндрашівка, Петропавлівка та у напрямку Голубівки і Новоплатонівки.